П'ять Mavic 3T передала бійцям 28-ї окремої механізованої бригади Вінницька громада. Це вже не перша допомога захисникам цього підрозділу. Раніше разом із міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передали цій бригаді потужний генератор, зарядні станції та тепловізори. Цього разу у військових був запит на безпілотники. Зараз оборонцям найбільше потрібні саме дрони, аби розвідувати позиції противника.
Для артилерійської розвідки. Будемо наблюдати там їхні всіх, скажімо так, движення, де будемо наблюдатися, все буде передаватися, буде виявлятися і будемо, як би скажемо, уничтожати руського ворога.
Це ми передаємо вам від територіальної громади, те, що ви просили. Ми буквально там 2 тижні назад передавали генератор великий якраз цьому підрозділу. А тепер у нас наступна партія — це 5 мавіків. Ну і далі будемо працювати по нашим можливостям, по вашому запиту з точки зору забезпечення відповідним обладнанням, яке ми придбаваємо. Але тут важливо, щоб вони дійсно служили на користь і вашому підрозділу, і цілому фронту, враховуючи, що ви є на достатньо такому відповідальній ділянці фронту, от, і достатньо жаркі, то хотів би побажати від імені всіх вінничан, від себе особисто, щоб воно приносило тільки користь і наближало нашу спільну з вами перемогу.